Рівненський Верес провів свій перший матч на зборах. Нині народний клуб знаходиться у Туреччині на тренувальних зборах. Там команда має провести шість матчів, один з них проти чемпіона Вірменії. Верес вже зіграв. Які результати, дивіться далі.
Рівненський Верес вже тиждень тренується у Туреччині і нарешті прийшов час спарингів. Першим суперником рівнян став чемпіон Вірменії П'юнік.
Дуже сильно суперник, який грає в Лізі чемпіонів, в Лізі конференцій і так далі. Тому е, важкі були ці дні тренування, дуже багато бігової роботи. І десь було таке хвилювання, що ну, свіжості нам не буде хватати.
Вже на початку гри Верес вийшов уперед. Кутовий з правого флангу завершився рикошетом, і м'яч влетів у сітку воріт П'юніка. Втім, турецький арбітер чомусь вирішив гол не зараховувати.
Да, ми під навантаженням було дуже важко перший тайм. Так, вроді, хлопці задоволені.
У другому таймі на полі повністю домінував Верес, при тому, що для П'юніка збори розпочалися значно раніше, і команда вже провела цілу серію спарингів.
Добре зіграли, хороша команда, отримали хороше навантаження. Ну, дехто грав по тайму, дехто грав всю ігру. Я рахую, ми непогано виступили сьогодні, як для першої гри.
На сімдесят першій хвилині турецький арбітр вкрав у Вереса другий гол. Геннадій Пасіч виконав сольний рейд лівим флангом і викотив у центр під удар Віталію Дахновському. Той у момент передачі партнера навіть не встиг вбігти у штрафний майданчик і дав метрів п'ять фори захиснику П'юніка. Втім, боковий вирішив, що тут краще підняти прапорець.
Чистий гол, чистий гол, там навіть захисник був нижче на чотири метри, ніж він.
Ну що, ну забив чистий гол, вони зарахували. Нічого, це турецькі судді. Так буває. Ну, чесно, це я подивився повторно, це катастрофа. Там метрів чотири офсайду нема, а він піднімає офсайд. Ну, для мене це нонсенс.
Ще за три хвилини Верес забив третє. Геннадій Пасіч поборовся за м'яч у центрі поля, обігрався з Миколою Гайдучиком, пробіг що метрів десять і пробив без шансів для вратаря. Боковий арбітр знову намагався гол скасувати, але головний цього разу на такі провокації не піддався. один нуль.
Практично повністю переграли суперника, забили гол, не зарахували, знову забили дуже багато гольових моментів. І це радує відношення футболістів до, до роботи, до своєї праці.
До фінального свистка Верес міг забити ще, однак рахунок залишився один нуль на користь рівнян. Вже сьомого лютого Верес розпочне виступ на Вінтеркап. Рівняни зіграють з естонською Левадією. Ілля Томашевський, новини Рівного.